І як ви думаєте, дорогі підписники, усім привіт! Скільки людей було врятовано за рахунок того, що були перевірки автомобілів через CarVertical? Напишіть свої думки в коментарях, а ми сьогодні зібрались разом з вами походити трішечки і подивитися, що продаються, які автомобілі продаються сьогодні. Місто Львів, з вас активність, з вас підписочка. Робимо, репостимо це відео в соцмережах, палець вгору, ми погнали по інформації. Сьогодні не робочий день, автомобілів дуже багато. З цієї сторони, з цієї сторони, там далі, позаду мене. Одним словом, кількість велика, день не робочий, але автомобілів сьогодні по ціні ми зможемо подивитися і проаналізувати, що продається і взагалі чи варто їхати на ринок. В принципі, скажу вам так, як не крути, скільки би ви не шукали для себе автомобіль, треба розуміти, що його потрібно шукати в двох форматах. То як же це зробити? Як правильно почати шукати автомобіль і як правильно його знайти? Насправді процес має певний алгоритм. Починаємо з того, що потрібно автомобіль оприділитися саме моделі, яку вам потрібно, яка вам подобається. Також потрібно врахувати, як ви будете використовувати цю модель. Наприклад, чи ви будете їздити більше часу по місту, чи будете їздити між містами, чи будете використовувати десь на якихось гірських поверхня буде якась така, розуміємо, та десь там, ну давайте сільська поверхня, сільський варіант. Тобто це також треба враховувати для себе. Тому що, купляючи автомобіль неправильно, ви його рано чи пізно будете продавати. Якщо ви купите автомобіль з низьким кліренсом, а будете використовувати десь в сільській місцевості, то ви прийдете до того, що його потрібно буде продати і все-таки придбати автомобіль з вищим кліренсом. Далі бюджет. На який бюджет собі відкладаємо морально, скільки ми готові віддати за цей автомобіль. Звичайно, завжди рекомендую при такому розумінні і для себе підборі враховувати, що якщо у вас автомобіль буде мати 200 тисяч пробігу плюс, то розраховуємо механічну коробку передач. Це буде дуже добре, тому що автомобіль в такому плані буде в ціну невелику, тобто ви не будете викладати великі кошти, в експлуатації він буде простіший. Хоча, якщо дуже хочеться, автомат також можна розглянути. Просто потрібно розуміти, що автомат-коробку потрібно буде за нею більш, скажімо, більшого догляду вона потребує, і тому так воно відбувається. Значить, два слова про ціни. З цінами все поки що стабільно. Єдине, що відчувається, що суттєво зросла агресивність в робочі дні. Звичайно, якщо день не робочий, от зараз, якщо ми подивимося, десь там люди ходять, щось дивляться, бачите, щось собі там бачать, та, якби якісь автомобілі. Але взагалі активність осінню завжди зростала, і цього разу це не виняток. Осінь знову ж таки дала ось цей поштовх до активності. Я з своєї сторони, друзі, ми не надаємо послуга перевірка автомобілів по всій Україні, можу сказати одну просту річ. Знаєте яку? Відчувається агресивність наших замовників. Агресивність полягає в тому, що людина, шукаючи автомобіль, Якщо в нього трапляється ситуація така, що автомобіль купили і він не встиг його, ми не встигли оглянути, чи він там в ході спілкування, поки спілкувався, автомобіль продали, після того людина, покупець, каже: Роман, вже бігом треба, просто ви сьогодні, от ви вже можете, от наберіть його вже. І оця агресивність дуже відчувається. В принципі, це є нормою, так було завжди, так воно буде, але, чесно вам скажу, важче стає працювати в тому плані, тому що людина набирає і каже, просто вже негайно, от хтось може під'їхати, от у вас є 5 хвилин, та? Ну, я от зараз утрірую трішечки, але у вас є 5 хвилин. Потрібно вже негайно це зробити. От просто вже все кидайте і їдьте. На жаль, такі замовлення брати важко, тому що вже 5 хвилин воно людині пообіцяти можна багато, а не виконати це погано. Я, чесно кажучи, від себе таким не займаюся. Я відразу людям кажу, якщо вам дуже терміново, просто в ту секунду вже щось потрібно, то шукайте когось іншого. Можливо, є люди, які працюють в режимі таксі, треба працювати. Це в таксі можна сказати, вже негайно все кидаємо, от хто там вільний таксист, підійдьте, мене кудись завезіть. Тут така ситуація не працює, тому що автомобіль – це є дорога покупка, і оці всі спішки, вони є не потрібні. Звичайно, що коли вам забирають автомобіль з-під носа, це все, що я розказую, ви скажете: Роман, розказую дуже багато, але ти мені мав подивитися автомобіль, і ви не встигли, я ж вам скину. У нас реально, друзі, є зараз декілька вже людей за цей тиждень, які просто скинули посилання, ми дзвонимо, домовляємось, а нам просто зразу кажуть, мають люди ще дивитися, ну але завжди каже, що хтось має дивитися. Та, це таке слово проти слова. Кажу, завдатка немає? Ні, немає. Коли можете показати? 5-та година, 12 година ми дзвонили. Кажу, раніше можете? Ні, не можемо, п'ята. П'ята дзвоним, він каже, а хлопці, вже все, <laughs> нема машини. Звичайно, що я розумію тих людей, які хотіли придбати цей автомобіль. Але тут є один тонкий момент, яким я хочу з вами поділитися. Важливий момент. І в цьому відео, друзі, я хочу донести цей момент. Знаєте, який він? Не факт, що цей автомобіль, який купили, що він був дуже класний. Іноді є такий момент, коли ми дзвонимо, що ми хочемо подивитися автомобіль, хтось їде дивитися з покупців, і покупцям продавець каже, дивіться, от в мене телефон, от на 5-ту годину я домовлений, люди приїдуть, теж будуть дивитися, хочуть забирати. Розуміємо, трішки він там підрозказав. І буває таке, що автомобіль продається за рахунок ажіотажу. Це працює, друзі, повірте мені, відкриваю вам такі, знаєте, тонкі моменти. Ажіотаж, швидкість, бігом, все, бо тут ще п'ятеро людей, у вас ззаді позаду в черзі. А коли дійсно зараз ми розуміємо, що активність суттєво зросла, продавці, знаєте, кажуть, не бліфуючи, щиро про це кажуть. Та, дійсно, дійсно їдуть люди, будуть забирати швидше всього, бо от дзвонять, а ще хтось позвонив, і все. І продавець стоїть і такий, знаєте, на своєму. І це додає оцієї швидкості купівлі навіть необдуманої. Це навіть так, необдумана купівля автомобіля. Це також є. Чому я про це кажу?
Справа в тому, що за плечима є автомобілі, які ми перевіряли, і замовник не купив. Ну, тобто він каже, та ну там ви стільки всього познаходили, стільки вкладень, воно цього не вартує. Ну, тобто середина ціна ринку автомобіля, а вкладення я тоді виходжу на максимальну ціну ринкову, то краще тоді відразу по максимальній купити і з цим не бавитися. А потім я дивлюсь, автомобіль проданий. Проданий автомобіль той, який не ми перевірили, людина не купила. Що це означає? А це означає, що не всі автомобілі, які вам купляють з-під носа, ви би самі особисто купили. Тому, якщо автомобіль вам купили, ви не встигли його, ну, мається на увазі, вам, перед вами купили, ви не встигли його там оглянути, бо його вже купили. Не сумуйте, автомобілів на ринку є багато. Наразі з цим проблем немає. Та, звичайно, щось хороше треба пошукати. Але все ж таки, ще раз наголошую, не падайте духом. Дивіться, яка зефіра, з якою вже мордочкою новішою. З 13-го року. Бачите, ті старші, вони все-таки сумніші, а тут дивіться, дизайн все-таки 13-й рік, зовсім по-іншому виглядає. Ми, до речі, декілька років назад вже, пригадую, їх почали як тільки возити, ми в Луцьку робили підбори. Ну, в той час то вона дуже гарно виглядала, зараз також. Поруч ще одна, також в цьому ж кузові. Автомобілі всі зачинені, все по-серйозному. Тому добре, це питання, я думаю, ми з вами закрили. Тобто автомобіль, який ви не встигли купити, не сумуємо, рухаємось далі. І не потрібно проявляти, знаєте, як кажуть, цю таку внутрішній, такий, знаєте, момент, люди собі зразу внутрішньо думають, що все, от зараз я знову буду перевіряти автомобіль і знов його бігом куплять, тому треба вже нажимати на педальку і пошвидше, пошвидше це все робити. Тому, не знаю, чи це хтось дослухається до моїх порад, але, друзі, це ділюся вам досвідом. Досвід, який вже, знаєте, як кажуть, здобутий роками. Спішити, а висновок такий, давайте по скрипту, спішити нікуди не потрібно. Спокійно все має бути. Ви маєте бути обдумані, на вас зверху ніхто не має тиснути при купівлі. Якщо ви відчуваєте якийсь тиск, тим більше треба взяти паузу, добре все обдумати і на наступний день прийняти рішення. Навіть так. Тоді ви правильно купите автомобіль, тоді ви будете після купівлі задоволені цією покупкою. А повірте мені, гроші, які ви збираєте, якщо ви їх правильно витрачаєте, це дуже важливо, тому що через день, через два, через тиждень важливо, щоб ви не шкодували, щоб ви потім не сказали, що це все було бігом, а я тепер дивлюся, воно зовсім не то, я хотів кращу комплектацію, тут було не так, треба було подумати, але якось то все так було, так такий якийсь тиск створили, ще хтось їхав, а може і правильно зробили, тому що якщо би не я купив, то хтось би мені відкупив цей автомобіль. І от, знаєте, оті всі думки, вони потім людей з'їдають зсередини. Ти ніби шукаєш виправдання в тому, що ти зробив помилку. Ну це, повірте мені, це складні моменти.
Тому, друзі, ми потрішечки-трішечки йдемо на завершення. Що хочу наголосити при купівлі автомобіля, друзі. Car Vertical нам всім в допомогу. Внизу під відео я залишу посилання, за ним, якщо ви перейдете, ви отримаєте 20% знижки. Далі, обов'язково перевіряйте автомобіль фізично. Можна звернутися до нас, ми надаємо послуга перевірка по всіх містах України. Можна звернутися на будь-яке СТО, можна взяти з собою товариша, до когось іншого звернутися, кому ви довіряєте. Хай автомобіль максимально вам перевірять. Ви на цьому грошей не економте на перевірці, тому що все, що ви перевірите, ви будете розуміти, що ви зможете поторгуватися ціною або взагалі відмовитися від покупки. Це також буває. Тому тут треба, як кажуть, раціонально все правильно зробити. Якщо зробите все правильно, буде у вас все добре. І також наголошую, друзі, в цьому відео, оскільки сьогодні ми з вами спілкуємось, бачите, хочеться все, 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 все вам наголосити. Car Vertical – це тільки історія автомобіля. Іноді фактичний стан відрізняється від історії. Є ще декілька хвилин, чому так є, чому по Car Vertical буває все добре, фізично перевіряємо, ну як, по страхових перевірено, автомобіль в ДТП не був. Давайте я ще так покажу. В ДТП не був. Перевіряємо фізично, автомобіль вдарений. Буває таке, що автомобіль попадає в ДТП, власник, наприклад, чи п'яний, ну будь-що, і вони не заявляють в страхову, а розбираються на місці. Таке в нас буває, буває будь-де. Якщо таке ДТП, що можуть роз'їхатись, просто роз'їжджаються. І виходить, у вас історія буде чиста, а по факту автомобіль що? Був ДТП. ДТП, яке ви не знаєте. Тому у нас просто зараз був випадок, коли люди звернулись до мене, я перевірив по Car Vertical автомобіль, по Car Vertical зауважень не було. Чоловік дзвонить і каже на другий день, чи через 2 дні якось так. Каже: "Роман, я автомобіль купляю". Я кажу: "Стоп, а ви його фізично перевіряли?" "Та мені достатньо Car Vertical, якщо там все добре, то що може бути з автомобілем?" Друзі, все, що хочеш, може бути. Автомобіль може попасти в ДТП, і це все, так як я пояснював, може бути не зафіксовано. Далі з пробігом теж бувають моменти. По Car Vertical можна дивитися, з пробігом питань немає. Давайте я ще трішки так цей розповім, щоб вже на завершення. З пробігом питань немає. Таке теж буває. А по факту пробіг скручений. Здавалося, як таке може бути? А справа в тому може бути, що по Car Vertical у вас буде шкала. Автомобіль, наприклад, до 22-го року мав там, ну, наприклад, там 200 тисяч пробігу. Ви дивитесь, шкала 200 тисяч. Людина наїздила ще 2 роки і каже, машина стояла. А машина від'їздила ще 80 тисяч. Може, 40 тисяч в рік, якщо нормально катати, воно таке може бути. Ви дивитеся, у вас по Car Vertical все добре, 200-200. 2 роки вона стояла, постояла. Ви купляєте автомобіль, а потім думаєте, що таке? А 300 тисяч, друзі, це трошечки вже пробіг. Це вже не 200. Знаєте, кажу, 300 – це інша цифра. Тому майте собі розуміння. При купівлі перевіряйте максимум. Все, що можна. Фактичний стан – це дуже важливо.
А ми прийшли до логічного завершення. Друзі, усім хочу подякувати, хто в нас долучався до відео, хто зробив репост, друзі, вам окрема подяка. Хто поставив палець вгору, також велика подяка. Не забуваємо активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ми рухаємось вперед, усім вдалих пошуків. Майте голову на плечах, не спішіть з купівлею, купляйте виважено, роздумано. І після кінцевого рішення відчуття купівлі має бути, що ви вже все обдумали і ви не вагаєтесь. Оце важливо. Ще раз усім дякую, до побачення. З вами був Roman Svitushak.